Що краще обрати: Grand Oasis або Continental Plaza? Ще рік назад я навіть не замислюючись би відповів однозначно Grand Oasis. Але в цьому році в Continental Plaza відбулися дуже великі зміни, які стосуються харчування в першу чергу. А по-друге, Continental Plaza знаходиться в бухті Gardens Bay. Вона більш захищена від вітру, ніж бухта Sharks Bay. По-друге, в Continental Plaza є ідеальний піщаний вхід, на відміну від маленької лагунки в готелі Grand Oasis. Кораловий риф нічим не гірше, а то й краще, ніж в Grand Oasis. А сама головна перевага, якщо ви їдете з дітьми, Continental Plaza – це єдиний бюджетний готель, який знаходиться в закритій бухті, який має аквапарк з підігрівом. Це дуже важливо для зимового відпочинку, адже температура води в аквапарках і басейнах в зимовий період із-за нічної температури може падати до двадцяти — двадцяти одного градуса. Це максимально некомфортно, але в Континенталі ваші діти зможуть купатись в будь-який період. І головна зміна – це харчування в Континенталі. Люди, які повернулись буквально два дні назад, у них за тиждень чотири рази були морепродукти на вечерю, як креветки, кальмари, восьминоги, мікс, якісне харчування по рибі, м'ясу, фруктам. Величезні зміни. Хто був у Континенталі, поділіться з вашими враженнями, як в цьому році для вас було харчування. По номерному фонду готелі дуже подібні. А враховуючи вартість, що Continental Plaza на зараз коштує на п'ятдесят євро нижче, ніж Grand Oasis, при цьому має кращу інфраструктуру, до речі, більш зеленішу територію, то я би, скоріше всього, якщо ви особливо з дітьми, склонявся до Континенталя. Єдиною перевагою у Grand Oasis для когось це розташування на площі Сохо, де вечором можна вийти погуляти. Але основне – це море, вхід, аквапарк з підігрівом і якість харчування.